Ну от е, зразу заявити про те, що бар треба прибрати і е, треба там щось прибуток якийсь мати з тих приміщень, е, які займає бар, нас дуже насторожило. Е, і він, перші, перші самі скорочення почалися саме з працівників бару. шостого грудня е, десять працівників бару було, було звільнено. Е, на наше місце е, прийшла е, комерційна структура, е, причому, що м, заключили договір про здачу в оренду двадцять четвертого листопада. Е, да, двадцять четвертого листопада. І аж шостого січня в Бориспільському районній газеті «Трудова слава» було опубліковано оголошення про намір передати об'єкт державного майна в оренду. Тобто порушені всі е, правила е, передачі об'єкту на аутсорсинг і порушені права працівників, яких звільнили, е, не порадившись із профспілкою, тому що ми вже на той час були членами профспілки, в яку вступили для захисту своїх прав. А, так от, е, до, до речі, до, до коштів, до грошей дійшли. А, значить, планує наше керівництво теперішнє планує отримувати із а, здачі бара в оренду до чотирьохсот тисяч гривень. Але всі працівники бару подали до суду за незаконне звільнення з робочого місця а, свого. І Д П ЗОД за державні кошти наймає, вносить у фінплан на п'ятнадцятий рік юридичну компанію в, і заносить в оплату цієї юридичної компанії п'ятсот тисяч гривень. Питання, що ми, що ми зекономили і де ми